Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами вчили віршик за допомогою цеглинок Лего. Лесі Вознюк «Веселкова лічилка». А сьогодні я вас запрошую в подорож на сільське подвір'я. Розгляньте малюнок та скажіть, хто мешкає на цьому подвір'ї, кого ви бачите? Які ці тварини? Свійські чи дикі? Правильно, це свійські тварини. А чому їх так називають? Бо вони живуть поряд з людиною. Людина піклується про них, будує їм житло, годує. А хто ще перебуває поряд з дорослими тваринами? Правильно, це їхні дитинчата. Давайте назвемо їх. У корови теля, телятко. У свині порося, поросятко. У кози козеня, козенятко. У вівці ягня, ягнятко. У коня лоша, лошатко. У собаки цуценя, цуценятко. У кішки кошеня, кошенятко. Пропоную зімітувати голос тварини та сказати, що робить ця тваринка, коли подає голос. Кішка няв-няв. Що вона робить? Правильно, нявкає. Собака гав-гав. Гавкає. Вівця бе, бекає. Свиня хро-хро-хро, хрокає. Корова му, мукає. Кінь і-го-го, і рже.
Коза ме, мекає. Пропоную пограти в гру «Хто що робить» та пригадати, що вміють робити свійські тварини та яку користь приносять. Собака бігає, їсть, гавкає, сидить, охороняє, нюхає. Кішка вмивається, ловить мишей, нявкає, муркоче. Корова мукає, пасеться, махає хвостом, дає молоко. Кінь бігає і рже, возить вантажі. А зараз ми з вами складемо розповідь про будь-яку свійську тварину за планом. Для того, щоб було зрозуміло, про кого йдеться мова, ми повинні чітко притримуватися плану розповіді. Спочатку потрібно сказати, як називається тварина та яка вона, свійська чи дика. Потім, що в неї є, які частини тіла, що вміє робити, що їсть, як звуться її дитинчата, яку користь приносить людині. Давайте разом складемо розповідь про собаку. Собака – це свійська тварина. У неї є голова, тулуб, чотири лапи та хвіст. На голові є два вуха, очі, ніс, паща з зубами. Тіло вкрите шерстю. Собака вміє бігати, лежати, сидіти, гавкати, нюхати, їсти, слухати команди. Собака їсть м'ясо, молоко, овочі та каші. Дитинчата собаки називаються цуценятами. Собака приносить велику користь для людини. Вона її охороняє, забезпечує спілкування та змушує господарів відчути любов. Малята, оберіть будь-яку свійську тварину та опишіть її самостійно. Пропоную намалювати песика або будь-яку іншу свійську тваринку, яка вам сподобалася.
На верхній частині аркуша малюю овал, а на нижній дві дужечки. Це контури песика, голова і тулуб. На голові вушка, носик, ротик, очі, тулуб з лапками і хвостом. Песик у мене сидить. Розфарбовувати можна будь-якими засобами для малювання. Я оберу фарби, тому що ними можна створювати різні кольори і відтінки. Підбираю коричневі відтінки, бежеві, руді. Малюю кінчиком пензлика. Змінюю їх, підбираю різної величини, більші і менші, дивлячись, що ними малювати. Розфарбовувати велику площину можна великим пензликом, а якщо малювати дрібні деталі, то можна брати тоненький пензлик. Щоб зробити світло-коричневу фарбу, потрібно в білу добавити коричневу. А щоб фарба була руда чи теракотова, я змішую коричневу, жовту і червону. Змішувати фарби потрібно на палітрі. Мій песик починає вимальовуватися. Ось у нього вже й оченятка, мордочка в нього половинку темно-коричнева, начебто плямка на ній. Біля чорної фарби потрібно дуже обережно малювати, особливо якщо вона ще не підсохла, а краще діждатися, щоб підсохла і не потекла. Але якщо таке трапиться, то теж не біда. Зверху можна буде накласти іншу фарбу. Це передні лапки песика, а на задніх він сидить. Треба буде лінії виділити, щоб не злилися вони і були зрозумілими обриси песика. Спереду у нього начебто такий комірець, а грудка буде темно-коричнева. Можна експериментувати з кольорами. Якщо якийсь відтінок не сподобається, то зверху накласти інший, але коли попередня фарба підсохне. Не забуваємо правильно тримати пензлик трьома пальчиками, малювати кінчиком та полоскати пензлик, коли змінюєте фарбу.
Коли домалюєте тваринку, можна намалювати травичку, на якій вона знаходиться, та блакитний простір. З зеленою фарбою теж експериментую, добавляю в неї жовту. Блакитний простір малюю губкою. Ще можна використати зім'ятий папірець чи серветку. Ось така картина у мене вийшла. Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі, малята!